Ось такі пеларгонії зацвіли в мене.
Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вівторок, 25 квітня. Весна впевнено крокує, все цвіте, співає, росте. Ми не встигаємо за нею, мабуть, трошки вік підводить уже, а мабуть, і час другий настав. Іде швидше. Колись в дитинстві казалося, що так повільно, а зараз так швидко, що ми не встигаємо за ним гнатися. Вчора почала відео знімати і не закінчила. Посадили картоплю, і нам перервав всі трудові натхнення дощ. Ми трішечки розчарувалися вчорашньому дні. Уже болотом скользили по доріжках, підлили розсаду в парникове, ну і висадила у тепле гніздечко розсаду кабачка. Це вже було болотом, під маленьким дощиком. Знімати, звичайно, було не дуже зручно. Я дещо сфотографувала, гарно заправила гніздо для кабачка, накрили якимись залишками старої агротканини. <clears throat> На вулиці вже не дуже холодно. Ну, звичайно, не жара. В теплиці то дуже тепло. Він не замерзне кабачок, але і не зігріється під агроволокном. Потихеньку він загартується і буде рости. Надіємося, що буде раніше, як той, що висаджений у ґрунт. Все гарно цвіте, квіти цвітуть, дерева цвітуть, все зеленіє, все росте, і календар на місці не стоїть. Дні біжать, біжать, біжать. Потрібно висаджувати вже все насіннячко в землю, а після 1 травня, мабуть, І вже розсаду треба буде садити. Ми то садимо після 10-15, тому що в нас тут в долині від Дністра бувають заморозки. Не дуже тепло. У нас дача розміщена на схилі з західної сторони, так що сонечко нас тут лише балує, коли сходить, а повертає, коли на захід уже, то так, нам достається його мало. Ну, а на вихідні дні ми збираємося їхати садити картоплю в село. Теж уже тими роками на цей час було все висаджено. А в цьому році дуже ще мокра земля. Після того снігу вона й не прогрілася, сонячних днів у нас не так було багато. Це було 4 дня сонечко ніби, вітер, але земля всередині дуже мокра. Ми робили ямки під картоплю сапою, то важкувато, залипало ще. А щоби мотоблоком, то теж мокрувато. Вчора вже нібито зранку був гарний день, всі люди повибігали до роботи, але дощ не дав. Так що якось так. Зараз ще буду засапувати свої гріхи куточками. Може, встигну ще щось посіяти до вечора. Може, як не буде доща, перемотоблочимо садочок. Хотілося б, звичайно, посадити спаржеву квасолю. І обіцяла мені подруга принести насіння нута. Він у мене був. Якось я одного року його не посадила. І у мене пропало після ж і насіння вже. Як я вам і казала, ми заправили сьогодні балон, не ми, а чоловік. І приїхав швиденько на кілька хвилин, щоби установити його. В нас ще до цього часу не було балона газового на дачі. Ми користувалися буржуйкою на вулиці або електроплиточкою, мікрохвильовою піччю. Електрочайник у нас є. Ми не жили, тому що працювали. Нам потрібно було на роботу завжди, а на дачі ми так залишалися лише на вихідні. А в цьому році спробуємо трішки тут бути більше, є така можливість, то чому би і не створити собі умови. Нам потрібно в стіні пробити дирку, щоби протягнути туди газовий шланг. Так що чоловік приїхав, я поприбирала, там у нас була тумбочка. Зараз ми це все зробимо і я буду підсипати помідори. Ось такі в нас парничкові помідори. Зараз я їх підсиплю. Я ніколи парникові не пікірую. Висіваємо вже пізно. Висівала я в цьому році 22-го, ні, мабуть, раніше. У березні місяці, десь біля 20-х чисел. Трішечки було холодно ще, але помідора зійшла ніби як учасно. І гарно росте, зараз тепло. Я її не дуже поливаю стимуляторами і ніколи не даю азоту. Росте, як росте. Коли її пікірувати, вона припиняє ріст і трошки тормозиться. А підсиплю, вона пустить додаткові корінчики. І на 10 число буде гарна помідора вже. Так, помідорки я підсипала, сипала трішечки бугорочком, як підгортала, бо треба дуже багато землі, щоб засипати повністю. Ми робили парник по типу теплої грядки, заправляли з осені і було повне це бетонне кільце рівне. Зверху прикрили землею сантиметрів 10. І подивіться, як воно сіло сантиметрів, мабуть, на 25. Осіло туди вже. Ми потім, коли змикуємо розсаду, знімаємо верхній шар і доправляємо ще, а ні, то садимо огірки. Осінню виходить повноцінний компост. І осінню знову заправляємо, і так з року в рік у нас виходить гарний парничок. Так, балона поставили на місце. Ще треба поміняти в газовій плиті форсунки. І можна вже буде готувати борщ.
Фотографірую, фотографірую, як я їду.
Ось іде мій механізатор. Зараз піду подивлюсь, що він там зробив. Так, у нас уже красота.
Мокрувато трохи, да, було? Внизу не будемо бурити, там так стрягне, м'ягенько. Я вибила мокрець. Поки помідори будуть садитися, то воно ще вивітрюється, якщо його. А цибульку ти не дивився, що там стоїть вона? Зараз піду подивлюся. Так, все нормально, наша цибуля не жовкне, не горить. Даже деяка вже попіднімалася. Вчора пройшов гарний дощик. Все добре. Через пару днів я трошки її зрихлю, щоб вона дихала, і буде рости. А в мене приємна новина. Я закінчила з квітами своїми.
Зовсім?
Зовсім. Решту віддала сусідці.
Кому?
Ані.
Анька приходила?
Ну, вони садили там картоплю.
Ні, я понял. Вони досадили, да?
Да, вони досадили, вона була з кумою. Кума теж квіти любить, так що забрали, я їм пакет склала.
Забрали, да?
Вони врадувалися. Там, мабуть, сортів 6 було.
За бордюри нічого не казав?
Ні. Ми вже винесли всю розсаду свою з квартири в тепличку. Потрібно зробити на вулиці парник під агротканиною. Уже ніби збільшого з роботами закінчили. І винесемо, хай гартується. Ще завтра нам обіщають дощ і трішечки похолодання, а далі вже погода буде гарна. Уже почали сходити огірочки оцій лівій стороні. Висадила сьогодні 3 куща томатів. Вони в мене невеликі. 2 піконет і 1 соломон. Внесли компосту і травичка заростає, я її не вибираю, просто висипала і хай перегниває. Ось вже почали сходити огірочки. Зараз буде тепло і вони підуть швиденько. Ти що хочеш полити, Сережа, цей?
Так.
Давай, доливай. Така капуста.
Та з квартири, а ця з парника. Чогось їй не вистачає. Ось такі пеларгонії зацвіли. У мене в минулому році я їх висівала з насіння. Перезимували на лоджії. Така рожева зацвіла і біла. Ми сьогодні молодці, ми багато роботи зробили. Квіти досадила, помідори підсипала, балон установили, город перебурили.
Я довольний, що цей балон вже цей газ зробив.
І все, тоді ще форсунки поміняєш і все буде добре.
Десь знайду ключа.
Якщо завтра не буде доща, вже завтра можу садити квасолю, лопатки і доставити ті бордюри. Все, можна їхати додому. Друзі, дякую всім, хто сьогодні працював з нами. Бувайте здорові, щасливі, миру всім, спокою. До зустрічі!